Про виховательку з діагнозом туберкульоз батьки дізнались на зборах від завідувачки. Повідомивши приголомшливу новину, керівництво поспішало заспокоїти батьків. Мовляв, нічого страшного не сталося. Вікторія після того дня й досі у паніці, адже до садочка жінка водить двох дітей. Наразі вони змушені обстежуватися у фтизіатра.
До конца я не досидела собрание, я не выдержала. Потому что когда только сказали о том, что вот эти таблетки, что вся такая ситуация и реакция заведующей, которая по лицу было видно, что она, ну, нет особого такого вот переживания. Но родители все возмущены, все возбужденные от этого всего. А они: да, это ничего страшного, вы в автобусах ездите, да, что вы удивляетесь, ничего страшного.
Типа, что вы удивляетесь?
Батьки обурені, адже про туберкульоз сповістили лише ясельні групи, а хвора працювала на заміні і контактувала з усіма вихованцями.
Единственный вопрос у меня поступил к заведующей. Говорю, кто будет нести ответственность в случае того, что если из детей кто-то окажется больным? Я говорю, не дай бог, но если окажется, кто будет нести? Мне по-хамски грубо ответили: мало ли где и с кем ваш ребенок ездил, общался и тому подобное.
Батьки вважають, керівництво дитсадка мало бути пильнішим. Вони неодноразово звертали увагу на те, що хвора вихователька останнім часом сильно схудла. Але їх ніхто не почув. Поспілкуватися на цю тему з завідувачкою нам не вдалося. Перед нами просто зачинили двері.
Здравствуйте, а можно к заведующей, пожалуйста?
Тим часом у відділі освіти пояснили, завідувачка не могла усунути від роботи виховательку за її хворобливий вигляд. Батьки вже сповістили одразу, як тільки надійшло повідомлення з амбулаторії про попередній діагноз.
Справа в тому, що в жодному лікарняному, що вона була, ніде в нас не було ніяких, скажімо, і намьоток, да, на цю хворобу. Тому зараз, що батьки, ну, обвинувачують керівника закладу, да, в там, недбалості або в халатності, я хочу сказати, що тут ніяких законних, на мій погляд і на погляд нашої комісії.
Хвора на туберкульоз востаннє контактувала з вихованцями дитсадка 22 жовтня. За інформацією медиків, протягом року вона тричі перебувала на лікарняному з різними діагнозами. Але про туберкульоз не йшлося. Виявили страшну хворобу лише під час обстеження у Кривому Розі. Наразі вихователька знаходиться у Нікопольському тубдиспансері. Медики запевняють, жінка безпечна для оточення.
У нее незаразная форма туберкулеза, закрытая форма туберкулеза. Исследования распада в легочной ткани нет. Она не выделяет в окружающую среду с мокротой, там, при чихании, при кашле туберкулезные палочки.
Наразі у дитсадку «Золотий півник» провели всі необхідні санітарні заходи. Оскільки у виховательки виявлена закрита форма туберкульозу, персонал не проходив повторну флюорографію, а дітям призначили профілактику препаратами від туберкульозу. До такого лікування батьки ставляться вкрай негативно.
Раньше этими таблетками поднимали иммунитет детям. Но в то же самое время они же также те же врачи говорят, три таблетки в мясо, и собака умирает.
Раньше травили собак этими таблетками.
Это раньше, это Травили так собак, это было.
На такі побоювання батьків у лікарів своя відповідь. У даному випадку мова йде лише про профілактику хвороби з невеликим дозуванням препарату і проведуть її лише зі згоди дорослих. Она вредна?
Химиопрофилактика. Но а чем она вредна? Наоборот, она будет проведена одним препаратом, изониазидом, так называемым препаратом, под контролем, контролируемо будет проводиться в детском саду.
Майже всі вихованці Нікопольського дитсадка номер 53 пройшли обстеження у фтизіатра. Усі діти поки що здорові, але батьки не заспокоюються і наполягають на службовому розслідуванні.
Имеет ли право данное руководство и медперсонал нашего садика и дальше заниматься своей деятельностью? Это халатность, ну, так не должно быть. Все-таки это детский сад, и он имеет свою специфику работы. Это не завод. Это люди, которые работают с детьми.
Лікарі додають, по місту нестача вакцини від туберкульозу, тож навіть повторну ревакцинацію дітей іноді нічим проводити. Щоб поберегтися від страшної недуги, фахівці радять вести здоровий спосіб життя та своєчасно робити флюорографію. Олена Радченко, Едуард Савранський, новини 11 каналу.